Вуйко Михасик і смоктунці. Ніч опустилася над безкрайніми лісами і полями, що тягнулися далеко за горизонт. Темрява розливалася по землі, ніби чорна рідина, і лише рідкісні зірки пробивалися крізь густі хмари. Саме в цій тиші, серед далеких кроків нічних тварин і шелесту вітру, їхала велика вантажівка, кочове царство вуйка Михасика. Вуйко їхав порожньою дорогою, коли помітив на узбіччі чотирьох хлопців, трьох звичайних і одного фембоя з рожевим волоссям і навушниками з котячими вушками. Виглядали вони загубленими і, здавалось, чекали на попутку. Вуйко без вагань зупинився і погодився їх підвести. Усередині кабіни атмосфера здавалася спокійною, та під поверхнею визрівала темна мета. Вже коли фура під'їхала до меж SCP-5473, хлопці почали розповідати про свої захоплення: аніме, фурі, альтернативні субкультури. В очах Михасика блиснув холодний вогонь, його терпіння скінчилося. «В паровозик!» – пролунав його суворий вирок. Хлопців і фембоя один за одним втягнули в колективний ритуал перевиховання, який не залишав жодного шансу. Те, що починалося як добрий жест – підвести попутників, обернулося пасткою. Вуйко Михасик не просто доставив їх у зону SCP-5473. Він передав їх у руки МГЕ браттям для суворого покарання. Наступного ранку оперативники фонду SCP, що патрулювали територію, натрапили на покритих білою густою речовиною хлопців. Вони були без свідомості, оточені мовчазною загрозою лісу, що нагадував про жорстокість та небезпеку, приховані у тіні SCP-5473. На